У Хмельницькому нині погасили новий випуск марки «Місто героїв Маріуполь». На ній зображена будівля драмтеатру, яку 16 березня 2022 року знищили російські окупанти, скинувши на неї дві надпотужні авіабомби. За даними прокуратури Донеччини, внаслідок обстрілу загинули близько 600 людей, щонайменше 400 отримали поранення.
І присвячений цим роковинам Укрпошта вводить в обіг марку міста Героїв Маріуполь. І дана марка, дана серія є унікальною. Вперше в історії України всі марки покриті сталю з Азовсталі. Тут, якщо так погладити її, вона відчувається, але її досить і досить небагато.
Символічно захід організували у кав'ярні-пекарні, яку у 2023 році відкрили переселенці з Маріуполя, родина Сапарових. З перших днів переїзду до Хмельницького вони допомагали людям, котрі, як і вони, постраждали від російської агресії. Відкрили хостел, громадську організацію «Наш вибір Україна». І крім гуманітарної, надавали вимушеним переселенцям психологічну та допомогу із працевлаштуванням.
Навіть не очікував такі пропозиції. Спочатку була якась така неоднозначна думка, але як тільки ми побачили саму цю марку, нам показали, то це 100% ми прям погодились. Це дуже велика честь. Перш за все, напевно, це честь і повага до нашого батька, тому що якщо б до нього була така пропозиція, то він, правда, би дуже-дуже сильно пишався би цьому. Ми дуже поважаємо наше місто, ми дуже поважаємо маріупольців, котрі зараз опинилися в такій складній ситуації, знаходять нові якісь путі до свого життя.
А нині готують для хмельничан смаколики, зокрема фірмову маріупольську булочку із м'ясом та гарбузом. Невістка Сапарових Ганна каже, для них це не просто випічка, а ще один спосіб популяризації їхнього міста та регіону.
Важливо те, щоб Маріуполь не забували. І кожен раз, кожен клієнт, гость, який приходить до нас і каже: "Дайте нам слойку маріупольську або булочку маріупольську". І тоді, коли ми чуємо Маріуполь, то, ну, дійсно це стає таке тепліше на серці.
Тираж поштової марки – 400 тисяч екземплярів. Вартість блоку – 160 гривень. Віднині придбати їх можна у будь-якому відділенні Укрпошти. Ірина Кондратюк, Данило Біга. Новини міста.